Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням безпосередньо надання відстрочки педагогічним працівникам. У нас Кабінет міністрів постійно проводить експерименти, і от це в черговий раз свідчить про абсолютну некомпетентність тих осіб, які займаються питаннями відстрочки, мобілізації, військового обліку. Що ж вони придумали? Було внесено в черговий раз зміни, це ще в кінці минулого тижня. Були внесені відповідні зміни до цієї постанови Кабінету міністрів порядку проведення призову громадян на військову службу. Я дам посилання в себе в телеграм-каналі на неї, тому обов'язково подивіться і підпишіться на телеграм-канал, не пожалкуєте. Ну і буду всіх просити також підписатись на цей канал, Ютубі, Тіктокі, оставити свої вподобайки, коментувати, для того, щоб відео мало найбільш поширення. Обов'язково підписуйтесь, це найголовніше. Підписуйтесь на канал і поширюйте в своїх соціальних мережах. І так, що ж Кабінет міністрів вигадав? 0,75 ставки залишили, однак обмежили строк надання цих відстрочок. Строк надання відстрочок, як вони зазначили, всі ті самі працівники, педагоги, фахова передвища освіта, все те саме, однак встановили на рік. Ну, при цьому зазначили, але не більше, як на строк проведення мобілізації. Тобто, фактично, з такою формулюванням, я не стверджую, але з таким формулюванням, як я вже говорив в свій час, 2 роки назад, і потім до цього всі прийшли, фактично педагогічні працівники кожні 3 місяці, у нас же ж кожні 3 місяці мобілізація, далі вона продовжується, повинні отримувати оцю відстрочку. Ніби нічого складного нема, однак ми бачимо, що ТЦК і так не справляється, а тут що у нас відбудеться, що повинен зробити педагогічний працівник, що у разі продовження він повинен не раніше, тобто не пізніше, а не раніше, ніж за один тиждень, тобто за один тиждень до кінця завершення попереднього встановлення строку проведення мобілізації, оці кожні 3 місяці, направити до ТЦК довідку про займану посаду за основним місцем роботи та розмір частки ставки під час оплати праці. Можна, звичайно, це зробити цінним листом, прочитають, не прочитають, можна занести, внесуть, не внесуть. В цьому є великі питання. На жаль, вони, може спеціально, може випадково, може фізично вони не встигають це все обробляти, всю цю інформацію і оцей всій абсурд. При цьому, що Міністерство оборони не може чомусь організувати, отримувати ці дані з пенсійного фонду. В чому проблема? Вони ж отримують дані, їм надано доступ, надано. Но цього вони не роблять і знову ж таки перекладають це на громадян України, а самі бігають з бусиками, сидять в кустах, там щось ловлять, замість того, щоб належним чином організувати відповідну роботу. Тому Не раніше, ніж за тиждень, ви повинні надати таку справку до ТЦК або поштою, або особисто прийти. Ну, не факт, знову ж таки, що вся ця інформація буде продовжена і внесена безпосередньо в базу даних, тому можуть виникати відповідні проблеми. Якщо такі проблеми виникнуть, звертайтесь, як і з ВЛК, не внесенням даних про ВЛК, звертайтесь, будемо направляти відповідні запити, дізнаватись, примушувати їх внести цю інформацію. Ну і в будь-якому разі, найголовніше, не забувайте допомагати Україні, допомагати Україні вистояти. Вчіть дітей, вчіть дітей любити цю країну, для того, щоб вони залишились в цій країні і нікуди не їхали. Треба її буде відбудовувати, розвивати і робити сильною, красивою, квітучою. Всім вам дуже велика шана і повага. Ну і все одно допомагайте ЗСУ всім, чим тільки можливо. Хоча ваша допомога – це наше майбутнє навчання дітей. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь на канал обов'язково, поширюйте відео, коментуйте, ставте вподобайки. Слава Україні! До зустрічі!